Друзі, вітаємо всіх! Ви на каналі ТОП, я Альона Шевченко. Сьогодні до нас долучається шаманка Сейраш. Сейраш, вітаю, рада бачити.
Да, привіт навзаєм.
Знаю, що у вас багато планується проєктів у вересні. Розкажіть детальніше.
У мене вийшов неочікувано супер такий динамічний вересень, в якому я вирішила, що захворіти саме воно, коли в тебе купа справ. Нагадати глядачам, можливо, просто комусь буде цікаво і актуальне. По-перше, уже 14 вересня стартує у мене другий курс, друга ступень курсу по чаклунству. Там ми вже переходимо поступово до практики. Тому кому цікаво, той може долучатися. Там і в телеграм-каналі є обяви, і в моєму інстаграмі. Тому можна долучитися. І плюс цього тижня у нас анонсовані знижки для першого ступеня. Тобто, хто не встиг, щоб був підготовлений вже на другий ступень, на практичні певні задачі. А для тих, хто, можливо, пропустив, у мене з 20 по 28 вересня ретрит зі мною у Буші. Вся інформація також можна написати за посиланням. Їдемо аж на цілий тиждень, тому хто, можливо, має змогу і хотів би, можна написати там за номером телефону організаторів, і вам все розкажуть, як потрапити саме на ретрит. А для тих, хто по там фінансовим причинам, по часовим причинам не може собі дозволити попхатися зі мною у Бушу на ретрит, присвячений Мабону, може зі мною зустрітися 19 вересня у Києві, у місті Київ. 19 вересня у нас з 2, здається, по 6 буде бранч зі мною. Що таке бранч? Це приміщення, ми з вами маємо чай, каву, ми маємо з вами тему. Тема нашого бранчу – осінні енергії, зміна стихії осені, робота з родом осені, взагалі практики темної половини року, усіляки, як ми видозмінюємося. І в цілому розмова така собі філософська з майстром. Тобто, можливо, там комусь цікаво почути мою думку про, там, я не знаю, там, як я ставлюся до, там, я не знаю, пінгвінів в Антарктиці. Люблю я їх чи не люблю, да? Там, чи як я бачу цю ситуацію, чи цю. Квитки також можна придбати або за посиланням, звернутися там за номером телефону, або я анонсувала це в своєму телеграм-каналі і анонсувала це у інстаграмі, у сторіс. Тому якби можна долучитися тим, хто хоче там зі мною, має змогу зі мною побачитися і хоче зі мною якихось практик комунікації, але от не знав як, от, будь ласка, купуємо квиток і Хто має бажання, той може зі мною зустрітися і всяке цікаве побачити, послухати, почути і навчитися.
Клас. Я думаю, нашим глядачам точно буде цікаво, тож обов'язково долучайтеся, в описі під відео знайдете усі посилання на соцмережі Сейраш, ну а там вже заходьте і далі розберетеся. Пишіть, шукайте детальнішу інформацію, ну і долучайтеся. Так, ну а сьогодні я ж хотіла поговорити, в принципі, зокрема, про те, що дійсно війна зараз створила величезну купу проблем, і вони так нашаровуються, ніби сніжний ком одна на одну, ці проблеми збільшуються, і вони, безумовно, матимуть вплив на наше майбутнє. Ну і так по основним таким групам, величезним групам проблем хотілося б пройтися. І давай розпочнемо із демографічної ситуації. Розуміємо, що зараз Україна, ну просто в демографічній ситуації в нас величезний провал, народжуваність на надзвичайно низькому рівні, зважаючи на те, що, на жаль, гине велика кількість чоловіків на фронті. І ось тут цікаво, що говорять карти з цього приводу, чи вирішиться ця проблема і в якій перспективі?
Так, вирішиться часу для вирівняння цієї ситуації, щоб ми прийшли якимось адекватним показникам, це займе до 13 років приблизно.
Угу. Я так розумію, тут же ж має діяти і влада. Які ініціативи має впроваджувати влада, аби покращити цю демографічну ситуацію? І чи буде вона це робити, чи будуть якісь подібні проекти?
Щось пов'язано із інститутом сім'ї, з сім'ями. Це мають бути проекти, орієнтовані на сім'ї.
Угу.
Там, можливо, чи підтримка сімей, чи якась така історія з сім'ями. Ну, тобто тут суто от прям напряму робота із сім'єю. Робота із сім'єю як з інститутом. Тут не тільки про матеріальне, от у чому момент. Матеріальне там також є, але там іще про якесь здорове емоційне. Да, щось шевелитися будуть, але шевелитися будуть по пажам. Це, як завжди, не досить висока планка. Із чотирьох придворних карт, де король найвищий, ми маємо знову пажа. Да, є починання, є проекти, але це так, плюс-мінус.
Угу. А в який період і чи буде такий момент, коли демографічна ситуація стане пріоритетною для нашої країни? Тому що розуміємо, що зараз в пріоритеті це перемога, це припинити ось цю криваву війну, яка знищує людей.
Гроші. <laughs> Фінансовий сектор є пріоритетним для нашої держави і пріоритетним і залишиться.
Угу. Так. Далі про екологічну ситуацію пропоную поговорити. Дійсно, війна викликає негативний вплив, зокрема, і запускає такі незворотні процеси в нашій екосистемі, зокрема, плюс війна породила величезну кількість забруднень, замінувань і так далі. Вода, знову ж таки, все частіше піднімається це питання в інформаційному просторі, що забруднюється вода. Врешті, тут цікаво, до якої критичної позначки ми можемо дійти в питанні забруднення води і забруднення екосистеми в цілому під час цієї війни.
Ну, тут перспектива трохи краща, як перспектива. Ось тут світ любить включатися дуже активно.
Угу.
Тому у нас відновлення певних якихось природних наших можливостей, да, там балансувань, якихось таких кризових, воно займе скоріше від 2 до 4 років після там потенційного закінчення війни.
Так.
Ну, тому що світ дуже любить направляти до нас екоактивістів, які будуть там, да, там вся оця вся історія.
Екологія, так.
От, сказати, щоб ми докатилися взагалі до повного трешу, ну, я би не сказала, якщо нам, звичайно ж, не допоможе наш сусід з яким-небудь терактом.
От, це так.
Але це так, такий нюанс. Само по собі в тій динаміці, яку ми маємо зараз, да, для нас це важка ноша, але я не скажу, що прям все, що прям капець-капець.
Угу. Щодо терактів, чи є ризик до кінця війни стати свідками нам ЗАЕС, ГЕС і так далі?
Так. Так, отут знову ця вода, яка постійно у всіх майорить, ці постійні провокативні штуки, пов'язані з тепер вже двома АЕСами.
Угу.
Я про Курську та Запорізьку. Це нікуди не полишається. Брязкання ядерним озброєнням РФ, як не крути, палка теж інколи стріляє. Це той випадок, коли, ну, може зовсім поплити дід кукухою, десь над морем зірвати якусь ядерку, а це не додасть нікому ні здоров'я, нічого. Ну, коротше, є ризики отаких терактів, в яких страждає екологія, земля і люди, да, є.
А чи можна взагалі запобігти цьому глобально, аби не сталося таких катастроф? І що може допомогти? Що може стати тим важелем тиску на Росію, аби вона не вчиняла такої історії?
Допомогти та можна.
Ну, типу, не питання, а питання у тому, що ніхто нічого не робить в тому об'ємі, в якому могли би робити.
Угу.
Ну, от, і поки перспектив, що будуть робити, нема.
Ну, я так розумію, це про партнерів і про їх допомогу, про захист, про зброю.
Да. Про їх залученість взагалі у цей процес.
Угу. Так. Стосовно води ми також трохи поговорили. От зараз дуже активно поширюється історія, що там штучно забруднена Дунай, Десна і так далі, річки. Що за цим стоїть насправді і взагалі які ризики це несе для українців?
Наслідки війни. Я вже казала, я не скажу, що це навмисне отруєння, це наслідки війни.
Угу. Ага.
Зливання топлива, потрапляння трупів, потрапляння домішок ракетного палива, там якихось, там, я не знаю, ну, коротше, все, що є наслідком війни, воно не додає нам ні здоров'я, ні родючості нашої землі, ні якості нашої води. Плюс була аномальна спека, де мор риби не пов'язаний з тим, що хтось отруїв якісь річки. Мор риби пов'язаний був з тим, що у нас було плюс 44 і так далі, тому подібне.
Угу.
Тобто це все не додає нам з вами ні здоров'я, ні нічого подібного. От, і я ж кажу, я не скажу, що це прямо 100% навмисне забруднення. Воно випадає як наслідки бойових дій.
Так. Це ми говорили про річки. Якщо ж зачепити тему моря, розуміємо, що більшість зараз приморських регіонів, на жаль, контролює ворог. Чи бачать карти зараз деокупацію приморських регіонів до кінця року або ж в наступному 25-му році?
Я би не казала про кінець року або про взагалі якісь терміни. Загалом так, деокупація певних територій має бути.
Угу.
Питання, якою вона буде, та деокупація, за рахунок чого. Вона все, що продовжує випадати.
Так, як щодо відновлення після того, як ми, ну, сподіваємося і віримо, що дійсно в перспективі ми таки деокупуємо ці регіони приморські, наскільки тривалим буде відновлення цих регіонів після того, що залишать там окупанти, міни і так далі?
Для того, щоб мати якийсь приємний результат, десь приблизно роки 3. Для того, щоб повністю вирівняти ситуацію, взагалі, це займе десь приблизно років 9.
Угу. Ну, тривалий такий, до речі, так, час. Стосовно відбудови почали говорити, дійсно розуміємо, що величезна кількість будівель, критичної інфраструктури, енергетичної, ну, ворог їй завдав таки непоправної шкоди.
Як відбуватиметься відбудова, знову ж таки, наскільки тривало і наскільки тут будуть залучені в цьому питанні наші партнери, чи допомагатимуть вони нам відбудовувати все те пошкоджене, що наробив ворог?
Партнери, якщо все окей, я тут уточнюю, якщо все окей, будуть мати зацікавленість, бо це інвестиційна історія, і багато хто вже щось продумав з цього приводу, що це, ну, коротше, інвестиція і, да, типу, вкладання грошей в нерухомість і відбудову, мати свою інвестицію.
Угу.
От, якщо ми загалом дивимося, це відбудова країни, на жаль, все одно займе достатньо часу. Якщо ми говоримо про якийсь житловий сектор, у мене воно випадає так масштабненько. Де тут у мене розброс, щоб ви розуміли, від 15 до десь 20 років. Якщо ми говоримо глобально про нормальну, адекватну відбудову і приведення всього в адекватний стан.
Угу.
Да, воно та перші результати ми побачимо вже в якісь перші роки, там, до 4 років. Але якщо ми говоримо масштабно і прям адекватно, то да, це довгий процес.
Так. Стосовно того, що ну от, в контексті відбудови тут ще варто говорити і про адаптацію людей, які приїдуть з фронту після перемоги. Наскільки тут буде держава залучена, наскільки буде створювати такі програми, якісь комфортні умови для того, аби адаптувати військових, ветеранів у ці цивільні умови.
Ініціативні групи. Тут не скільки прямо держава, тут якісь скоріше ініціативні історії. Да, тут при державі щось буде, але ініціативних власних штук, які вибивають собі право якби працювати з військовими, це якась напівчасна історія, ентузіастська історія. Давайте чесно, це треба робити вже зараз.
Так, 100%.
Це треба було робити ще вчора. Хто працює з вдовами? Хтось працює з вдовами? З вдовами працюють декілька ну, недержавних об'єднань. Це ініціатива інших психологів, там, шкіл психологічних і так далі, збирати ті групи. Ну, типу, хто, що?
Ну так, як то кажуть, ці зміни вже треба на вчора, а не на перспективу і так далі.
Ну от, ми коли будемо щось робити з військовими, у якого падає клепка просто зі зрозумілих причин, коли? Коли він вже наробить лиха? Чи може ми все-таки попрацюємо з ним заздалегідь?
Ну, так. Ну і ще одна така складова, яка дійсно тільки загострюється під час війни і яка, ну, 100% буде впливати на наше майбутнє, на ту ж саму відбудову, про яку ми говорили, це питання корупції. Чи можемо ми сподіватися, що врешті створиться якась певна прозора система, можливо, за допомогою якихось міжнародних партнерів, аби дійсно подолати цю проблему в таких величезних масштабах?
Скоріше за все, на нас дотиснуть з приводу міжнародного суда. Якщо дотиснуть з приводу міжнародного суда, питання корупції почне хоч якось зрушуватися в адекватному зрізі.
Угу. Так, ми починали говорити стосовно цієї теми із певної демографічної ситуації. Ми там не згадали таку от важливу складову. Це те, що велика кількість людей зараз виїхала і вже певним чином адаптувалася за кордоном, і великий відсоток, направду, навряд чи збирається там повертатися, тому що вони вже дійсно облаштували своє життя саме там. І от, власне, чи будуть якісь ініціативи, які зможуть зацікавити емігрантів повертатися?
<coughs> Іммігранти захочуть повертатися тоді, коли країна дійсно, ну, почне видавати якийсь адекватний результат свого існування. Так само, як люди захочуть народжувати, коли будуть розуміти, що вони говорять про стабільну країну внутрішньо, а не коли це незрозуміло що і незрозуміло як, криза на кризі, революція на революції, корупція на корупції і так далі і тому подібне.
Угу. Це так.
От тоді буде вам і народжуваність, і повернення іммігрантів, тому що ти стаєш привабливою країною для життя. От, ні, значна кількість людей, які виїхали, все одно повернеться в будь-яку країну. Але якщо країна не буде давати хоча б таку от наглядну перспективу того, що ми рухаємося у бік того, щоб мати певну стабільність, то не побачимо ми ніде і нічого.
Угу.
Просто зважаючи на ту кількість людей, які виїхали, тут вже, не знаю, можливо, це навіть риторичне питання, але тим не менш хотілося б якесь уявлення і відповідь почути, зокрема, того, що чи достатньо буде нам людей всередині нашої держави, аби вирішувати ось ці проблеми, які ми перерахували в усіх наших сферах.
Людей та у нас в державі достатньо. Питання, де ці люди, чому вони не знаходяться на своїх місцях і не виконують своїх якихось дій обов'язків.
І бажання.
З чим це пов'язано? Тому що його місце займає некомпетентний кум замміністра якої-небудь херні, тому що він на откатах сидить, тому що поруч з, там, я не знаю, з там, управителем держави великим або яким-небудь головнокомандуючим державним сидить некваліфікований психолог, який зацікавлений у роботі з вдовами, військовими, ПТСРом і так далі. А й, вибачте, якась піська, яка зацікавлена у тому, щоб гранти отримувати, а нічого з грантами не робити. Да? І там, ну, і цілий колектив таких пісьок, пробачте, і не тільки пісьок, і пісюнів.
Так.
От у чому момент. А ті, які мають кваліфікацію, змогу, можливість, ентузіазм, вони десь у сраці, ходять, оббивають пороги, кажуть, давайте ми щось зробимо, друзі, давайте, це проблема, ми вже з нею стикаємося, вже срака йде, срака отака нависла над нашими головами. Давайте щось робити, ініціативні проекти, давайте, да виділіть нам тим, там нещасні ті гроші з держави, ми вам видамо результат, прозорий, класний результат.
Ну от, так.
Барабани в бомбосховище, хе-хей!
І овочерізки.
Фінансування якоїсь однодневної компанії, клас!
Так.
Вкидання бабок в некваліфікованих якихось чуваків, тому що воно там коханка, коханець якогось кума брата свата. От в чому проблема.
Це так, ну це дійсно глобальна проблема насправді. І ще одна глобальна проблема, від якої залежить, я думаю, вирішення усіх попередніх, які ми проговорили, ну це, власне, наш ворог, наш сусід, який поки що, на жаль, залишається. І тут хотілося б запитати, які кроки має зробити наша влада, кожен із українців, аби війна не повторилася і аби після перемоги, яка, я дуже сподіваюся, що буде, і вірю в це дійсно, ворог знову не вирішив наступати.
Вітаю, коти! Свято осіннього рівнодення Мабон вже зовсім скоро. І я запрошую вас відсвяткувати його разом зі мною у місті сили Буша. Ретрит буде тривати цілий тиждень з 20 по 28 вересня. Цей час ми проведемо з вами насичено та цікаво.
Познайомимося із ткацьким ремеслом, навчимося робити трав'яні гобелени. Відсвяткуємо свято Мабону та будемо випікати хліб. Відвідаємо безліч місць сили та кладовища. Навчимося ворожити на каві та будемо вирізати із каменю. Усю контактну інформацію ви знайдете в описі під цим відео. Чекаю на вас з нетерпінням. Дуже дивне питання, тому що я зараз поясню чому. Тому що воно звучить на кшталт, якби ми не говорили російською, на нас би не напали. Що ми маємо робити, щоб ворог не прийшов?
Угу.
Якщо збрендять в голову новому Путіну 2.0 припхатися в Україну, він знайде причину, по якій він захоче припхатися в Україну.
Ну так.
Захист русскоязычного населення, спасіння алмазів в шахтах України, я не знаю, там, спасіння україномовного населення на всяк випадок, як це там притісняють україномовних тепер, щоб з цим не прийти, взагалі всіх притісняють.
Угу.
Ну, коротше, або нікого не притісняють, і теж треба прийти. Питання у тому, як зробити безпечніше, це нарощування ну, своєї, по-перше, ми говоримо про взаємодію зі світом, взаємодія зі світом, і мання гарантій від світу, і нарощування тим самим якихось оборонних промислових моментів, які зав'язані на вливанні капіталу іноземних держав.
Так.
Тому що я вже казала, коли в тебе стоїть у Харківській області британський оборонний заводик, Британія більш охоче буде хотіти захищати свій оборонний заводик, ніж коли його немає в Харківській області, чи в Полтавській, чи в Сумській.
Так. Угу. Ну, це 100%, так. Ну, на цьому пропоную завершувати. Сейраш. Дякую за те, що обговорили таку дійсно глобальну велику тему. Нагадаю нашим глядачам, що з нами на прямому зв'язку була шаманка Сейраш. Обов'язково підписуйтеся на соцмережі нашої гості. Не забувайте підписуватися на наш канал, також ставити лайки, писати коментарі. Побачимось, бережіть себе.